Всім привіт! Мене звати Анна і я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Тут ми говоримо про вишивку і не тільки. За вікном у нас жовтий місяць, а це час розпочинати щось осіннє. Хоча у нас жовтень ще не просфарбував дерева в жовтий колір, але уже оцей жовтневий туман, <laughs> ця мрячка, оце сонечко, яке виходить, але воно не гріє. Оце все вже присутнє. Ну і, звісно, дощ. Куди, куди без нього? Осінь не осінь. Ну і, відповідно, я хочу розпочати ось такий наборчик від ТЕЛА-АРТІС. Осінні скарби. Зараз я його розпакую, щоб не шелестіти вам в екран. І ми подивимося, що в нас всередині. Так, що нам тут пише виробник на вкладинці, що тут має бути Belfast тридцять другого каунту. Нитка Муліне Д М С ручного фарбування. Не бачу бісера, але точно бісер і гудзик є. Так, трошки вам. Бачите, тут не тільки бісер, гудзик і навіть два гудзика. Ось. Схема взагалі, дивіться, яка красива, така кольорова. І у нас ось такий Белфаст з голочкою чеплений. Знаєте, теж особливо пресувати не треба, як стара. От у мене бабусі вишиті, є вишиті рушники на такому льоні. От, от це, не знаю, можливо, це як. Ой, платина. Пам'ятаю, у мене щось було вишито на ньому, ось, ось подібного типу. Колір дуже файно передається. Незважаючи на... Да, я все-таки пошуршу трошки. Незважаючи на те, що у мене за вікном не зовсім а, світло, я включила все можливе світло в квартирі, але от прямо зараз все прекрасно передається. Так, що у нас з нитками? У нас є чотири повні бобінки. Ось така. А от переходи вам не зовсім їх не видно. Вони тут є, ось, бачите, вони тут є, але їх не сильно видно. Ще одна така сама красива. Ось тут прям видні переходи.
Біла. Так, чотири, а нам пише, що він має бути десять. Значить, ще тут шість кольорів Д М С. Треба взяти органайзер, розібрати. Ось такі. Ну, осінні кольори. Ми ж все ж таки збираємося вишивати гарбузи всякі. Да? А, подивимось, у нас тут і виноградики, і гарбузики, ще якісь квіточки. Тож, кольори в нас відповідні. І що у нас по бісеру? Бісер у нас жовтий, чітко бачу, зелений і якийсь коричневий. Зараз глянемо, що в ключі. Так, в ключі теж три кольори бісеру. Ось такий. Ну, бісер під стать ниткам осінній. Ну і гвоздь програми, як то кажуть. Дивіться, який гарбуз. І три гуцички. Красиві ж. Ну, прям осінь. Тільки треба його це все, скажімо так, вишити. Вишивається він не тільки хрестиком, він вишивається, звісно ж, і шовчиками, і електронна схема. За що я люблю ТЕЛА-АРТІС, в них є Q R-код для закачування програми. Не обов'язково це сага, у мене особисто це хрестики. І в мене є, є сага, вона ще працює так. Але хрестики. Ну, от з Фантастіч мене якось не склалося. Тому мені цей Q R-код дуже допомагає. Тож, маленький був <laughs> ліричний відступ. У нас по марафону шість тисяч шістсот тридцять хрестиків. Із них, власне, хрестика всього нічого. тисяча п'ятсот сімдесят сім хрестиків. Все інше у нас декоративні стібки, бекстіч і сто шістдесят три бісеринки. Що, в принципі, не дивно, враховуючи, що у нас тут, ну, от, ось ці виноград вишивається бекстічем, я дивлюсь, і болгарським хрестиком. У нас є барджело, ось він зверху, у нас є алжирське вічко. Ну, у нас є багато-багато чого, гладь, ну, всі стібки. Це, знаєте, це одна із робіт, мені я вже зрозуміла, що мені потрібна якась одна робота в сезон, яка, от, знаєте, не тільки хрестик, а стібочки. Ось ТЕЛА-АРТІС у нас а, якраз по цій частині. А центр у нас припадає якраз на виноград.
Прийдеться починати з нього, тому що, ну, рахувати доверху я боюсь обрахуватись, тому мені легше розпочати з центру, піти вверх, а потім вернутися вниз. А я якраз так і планую почати. Ну, що в мене вийде, буду показувати. Можливо, як то кажуть, піду в вишивальний запой і це все вишию за, <laughs> за сутки, ну, навряд чи. Просто, ну, там навіть кількість хрестиків для одного дня забагато, але все ж таки. Тож, не перемикайтесь, зустрінемось в наступному включенні, побачимо, що у мене виходить. дев'ятнадцяте жовтня, і я до вас з шістдесятьма вісьма відсотками вишитої роботи. Робота в нас вишита з низу до верху. Так, я не взяла керамічний гарбузик. Секунду. Ось тут у нас має бути ще пришитий гарбузик. Я не пришивала, тому що в мене ще робота не завершена. Ось так вона виглядає. Я йшла знизу. Тут у нас я розпочала з оцієї лінії. А тут хрестик, сатін стіч і діамантове вічко. Один з не дуже улюблених а в мене <laughs> стібків, але їх воно ще. Потім десь тут багацько. Потім вишила бекстічем виноградик і пришила бісер. Дивіться, який красивий. І колір навіть називається темний виноград. Ось. А потім вишила ось ці. Я довго думала, що це ой, гарбузики. Але, якщо чесно, дивлячись на ось цю полосатість і на листячку, я склонна думати, що це горобина. Як ви думаєте? Схоже, ні? Потім був шов козлик двома нитками і барджело. І от на барджело у мене появилися претензії до ТЕЛА-АРТІС. Чому? Я вам зараз покажу схему саме цього кусочка. Дивіться. Ось, перехід кольорів. А, довго вдивляючись в ключ, я зрозуміла, що ось це колір у нас кава, ось це, по ідеї, куркума, тому що від темнішого до світлішого, оце гарбуз, а оце е, мед, якщо не помилюсь. Ні, не мед.
Не так. Кава, охра, гарбуз і куркума. Але у ТЕЛА-АРТІС е, куркума і мед у ключі мають дуже близькі відтінки. І вони тут взагалі навіть на схемі, там потім далі вони ну прям не читаються. А плюс до цього всього гарбуз, я точно можна визначити, що це він, тому що в нього є номер, є значок і номер в електронному перенаборі. Але, вибачте, що з оцього <laughs> ТЕЛА-АРТІС як назвала? Так от, ось це кава. Да, я дивилась на відшив. Ось це у нас охра. Я не художник, я не сильно <laughs> тямлю. Це куркума, а ось це мед. Ем, ну, як вам сказати? Складнувастенько. Краще було б вони хоч якось були чи на бобінки, чи якось промаркіровані. Е, тому що, ну, викликає путанину. Я дуже довго цей ребус розгадувала, коли робила це барджело. Можливо, для когось це було легко, але отут в мене, ну, дійсне зауваження, тому що складно. Ось. Далі в нас ряд віялових. Ой, як він так, тут ж купа цих. Ай-яй-яй-яй. А, напів, ні, діамантове вічко тільки наполовину. Потім у нас ряд болгарських хрестиків. Потім напіврудовський стібок з, з бісером. Знову ряд болгарських хрестиків. Ось тут вишивався бекстічем ем, листочки. І ще квіточка теж мала вишиватись теж бекстічем, два складення. А, я не знаю, як це в них вийшло, тому що тут я почала, я вишила одну і розпорола. І пришила бісер. Точно такий самий бісер, як тут. Виглядало воно дуже мені неохайно, і я вирішила бісеринки краще. А ряд хрестиків з бісером, діамант, ряд діамантових вічок, знову бісеринки з хрестиками. А отут взагалі цікаво, тому що, дивіться, ось це настилування. Тут такі чотири різні квадратики. Тут, до речі, хрестики є. Ось це помаранчевий — це хрестик, білий — це хрестик, оці хрестики. І ось тут дуже цікавий, теж виходило діамантове вічко, але воно дуже цікаво робилося. Ой, Не хотілося всю схему світити, але ось, дивіться, бачите, довшими і коротшими стібками. І ще посередині теж такі по типу вічок. Цікаво виходить. Ну, тут взагалі, знаєте, як ця ще тут бісер є. Щось мені похоже на середземноморський сюжет такий, знаєте, Італія чи що. Ну, виходить класно. Кольори я вже сама собі підібрала, ну, якби для себе уявно визначила, що у мене де буде, тому вона в мене а, якось так. Наразі шістдесят вісім відсотків, я казала, тут чотири з половиною тисячі хрестиків вишито, ну, але залишається дві тисячі сто, це ось ця вся нижня частина, ось починаючи, тому що тут ще один буде блок, хрестик, сатін стіч, діамантові вічка, ось такі яблучка. Я вже їх яблучками <laughs> визначаю. І тут ось. А, менша частина, але ну, ось тут половинка. Ну, хай трошки більше половинки я вишила. Тут ще є, є де вишивати. Тож, я йду вишивати, а ви зустрінемось з вами, коли в мене буде повністю готова робота. двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік, і я до вас, я до вас з фініша. <clears throat> ТЕЛА-АРТІС скарби осені. Ось що нам виробник обіцяє. І ось таку красу ми маємо. В минулому включенні ви бачили вишиту до цієї частинки. Я продовжила знизу, а зверху вниз мене завжди легше йде. Знову ж таки, рядочок був хрестиків. Так. Угу. Сатін стіча і діамантових вічок. Потім ось такі яблучка. Це після прасування бісер пішов гуляти. До речі, ще робота трошки волога, я його вчора закінчила, <laughs> випрала, але в квартирі сімнадцять і сімдесят відсотків вологи. Погано все сохне. Далі щось типу козлика з бісером. І дивіться, як бісер міняє колір в залежності від нитки, якою пришиваєш. Тут я його пришивала. Ой, як вона...
Охрою. А тут я пошивала медовою. Це один той самий бісер, а бачите, як змінився. А знову ж таки, настилування. Нарешті були хрестики. А знову ж напіввіяловий родоський стібок, якщо не помиляюсь. Ні, віяловий стібок просто. Знов ура, хрестики. Тут такі класні хрестики з стібочками. От оцей стібочок, оцей якраз напіввіяловий родоський стібок. А, <laughs> я голову ламала. Я дивилася на діаграму і все намагалася, як же ж його зробити. Ну і, власне, гарбузик. І я пришила ось цього гарбузика в його віконечко і маємо красу. А сказати, скільки це зайняло вишивальних днів, а, наразі в програмі п'ять, але в неділю, здається, в мене сага вирішила відкланятись. А через... Вона в мене завжди залишалася через те, що в мене кілька начатих процесів. І от мені прийшлось поставити ламану сагу через шоколадну ніч. Хоча, знову ж таки, відновити я не змогла. Ну, менше з тим. Ось така краса в мене вийшла, набагато яскравіше. Ну, звісно, на виставці я бачила, але вживу це взагалі топчик. І я вам зараз покажу залишки. Ось. Пам'ятаєте, це були повні бобиночки ниток. Ось вони. І все, що було по пасмочці, воно позалишалося по кілька ниточок, але залишилось. Ось так. І бісер. Так. Ось він. Я кілька загубила, це однозначно. І в мене оцей особливо бордовий, він, я отут пришивала, його трошки більше пішло. Всього цілком достатньо, щоб вишити. А, до речі, я вам не показую, не звернула увагу, бачите, гудзики. Тут яблучка вишиваються гладьовими стібками і пришиті гудзики. Така яскрава осіння робота, якраз тему. Якраз воно все таке жовтіє, червоніє, плюс уже багато де в Києві інсталяції з гарбузиками. Ну, така осінній вайб. І <laughs> якщо хочете <clears throat> насолодитися стібками, welcome! ТЕЛА-АРТІС, як то кажуть, багато використала стібків у дизайні.
Що ж, ось така краса в мене з'явилася. А, буду з вами прощатися. До зустрічі у нових відео. Бережіть себе, будьте в безпеці, вишивайте з задоволення і пам'ятайте, все буде Україна! До нових зустрічей у нових відео. Пока-пока!